Доброго дня, мене звати Вадим, я мешкаю в Київській області в садовому товариству. Маю приватний будинок. Електромережа трьохфазна, виділено п'ятнадцять кіловат. Напруга почала дуже стрімко змінюватися, тобто понижається до ста шістдесяти, ста сорока і верхній приділ, який я бачив, двісті дев'яносто майже. А от, тому було прийнято рішення е, купити стабілізатори, бо в сусідів вже виходила з ладу електроніка, техніка, і щоб цього не допустити в своєму будинку, е, тобто ми придбали стабілізатори. В зв'язку з тим, що е, е, прийдемо в будинок, я вам покажу е, стабілізатори, які саме ми купили. Так, ми всередині будинку, ось мій щиток розподільчий, за ними знаходяться стабілізатори Quant. Чому саме придбалися стабілізатори Quant? Тому що вони дуже компактні і вони мені підходили під розмір. Йдемо, ходімо, я вам покажу, де вони знаходяться. Ось стабілізатори Quant. Це наш український виробник. Е, вони мені чим дуже сподобались, що вони зроблені з міцного корпусу, у них дуже міцний і дуже компактні розміри при своїй потужності. У мене на дев'ять кіловат вони знаходяться. В моєму випадку вони дуже компактненько стали і виконують свою функцію. Е, дуже гарно тримають напругу. Похибки майже нема. двісті тридцять вісім, ось якщо ви подивитеся, так воно і тримається не вліво, не вправо. Е, коли ми вибирали стабілізатори Quant, ми розглядали і інші виробники, але, але вони не підходили мені по розмірам. Вони були ширше, ось так, вони були викше і просто фізично їх не можна було встановити. А стабілізатор Quant ідеально підійшов, встановився, і я дуже задоволений. Хочу сказати про декілька недоліків. Значить, під час експлуатації, е, також в зв'язку з подіями, ми придбали зарядну станцію. Е, на стабілізаторах є розеточка, дуже зручно, дуже корисно, але є такі вилочки, а розетка утоплена дуже глибоко, і коли ти її вставляєш, кабель вигинається. Тому хотілося, щоб вона була трошки викше. Е, інший недолік, який при експлуатації, тобто в нас є, значить, вимикається світло, воно дуже часто. І коли подається напруга, в стабілізаторах витримка на подачу в будинок шість секунд, цього замало. Холодильники три хвилини, кондиціонери до п'яти хвилин е, потребують витримки часу, щоб стабілізувалося там все. А вручну налаштування такого немає, немає в стабілізаторі, тому хотілося, щоб ця настроєчка була. Плюс, може, комусь буде цікаво ще е, пошагово вольтаж вибирати. Тут або двісті двадцять, або двісті тридцять. Хотілося, щоб можна було вибрати і двісті двадцять п'ять, і двісті двадцять три, бо техніка є якась е, дуже чутлива до цього, і комусь це буде принципово.
Доброго дня, мене звати Юлія, ми проживаємо в частному будинку. А проживаємо десь повноцінно з двохтисячного року, але минулий рік дуже завдав некомфортного проживання з приводу зміни напруги будинку. Поставивши стабілізатори, дійсно комфорт повернувся. Я дуже багато працюю за комп'ютером і користуюсь настольною лампою, і відчувала, коли зміна напруги, блимання і просідання світла. Але з того часу, як поставили стабілізатори, все комфортно стало працювати, все стабілізувалось і дійсно по всіх приладах. І я розумію, що це збереження наших всіх електричних приладів, використовуючи ці стабілізатори. Дякую.